Бо я ж так і не показав вам, що нам заважало дуже швидко вкинути двигун. Так що сьогодні в кінці відео, друзі, буде та причина, яка просто катастрофічно заважає ставити двигун. Просто катастрофічно. Доброго ранку, Україно, всім привіт. Всім дякую за поради. Фух. <laughs> Цілу ніч аналізував свої, чому може бути і що може бути, і як виключити, включити, перекалібровка. Ну, друзі, ну, завжди ж всі показують свої удачі. Неудачі мало хто показує. А я покажу, друзі, як я сам собі створив проблему. Дивимось. Чому не працювала калібровка барабана. Так. Залазимо до комбайна. Я ж поприбирав. Відкривали ми оцей лючок. Накладали яду від мишей. Стояли у нас от такі саморези коротенькі. І то це довгі. Не знайшов старих. І вкрутив отакий. Провід то я, друзі, не перебив. Він уже ось тут і ізолірувався. Ну, я, виходить, замкнув цей провід на масу. І вся причина. І все почало працювати. Ну, друзі, не судіть строго. Хтось посміється, а не доведи Господи, в когось буде подібна ситуація і буде ця сама причина. От реально. Все працювало, нічого не робив, вроді нічого. І не працює. Така дрібниця і наробила стільки клопоту, що, відверто кажучи, за настрій там взагалі нічого було балакати. Успіх із двигуном оця лампочка перебила повністю. Ну, зрозуміє мене той, хто вирішує отаку манюсіньку проблемку. От, ну, в даному випадку пищить, ну як ти будеш молотити? Хоч і все нормально, як ти будеш молотити? Де шукати той зумер? Як його відключити? Бо вже були такі думки, що просто зумер відключити і їхати молотити. Ну, а зараз паяємо провода. Миші в нас перегризли під комбайном. Зараз покажу, де. Провода на зерновий чи на колосовий. Зараз покажу.
Отут, друзі. Там у нас він десь протертий до молот. І тут постійно бардак. Ось ці провода. Миші просто перегризли обоє, повністю відрубали. Батько весною домолачував кукурудзу, просто їх скрутив та й усе, щоб не пищало. Ну, а ми зараз відновлюємо. Як завжди, друзі, дякувати кацапам, у нас світла нема. Виручає шепаш 2 кВт. Гріємо паяльник. Паяємо провода. Будуть вони у нас до оцього ось. О. І вперед до наших пайщиків на огороди, тому що вже чекають з великим нетерпінням. І ячмінь, і пшениця вже достигли з цією жарюкою вже давно. Тому, друзі, цей процес не буду показувати. Тут, в принципі, нема нічого цікавого. Паяємо. Паяємо, друзі, Дніпроемовська в мене флюс паста, щоб не окислялося. Ну, і заховаємо ми його так, що вистачить надовго, скажімо так, не окислиться воно ніде нічого, і це, ну, на 100%. Працюємо і в поле. Так, друзі, який Джоннік, покупали ми його трішки, щоб було видно від кіля слини в першу чергу з редуктора, тому що слини. Ну, все одно ми його будемо розбирати, це вже в процесі все покажу. Ну, поупаковували. Також, друзі, робимо ревізію решетам. Чистимо все, щоб рухалося все від руки. Тому що після сезону то палички понабивало, десь то ще щось. Це вже останнє. Вон, бачите, кукурузка попала, качанчики, і вже воно не цей. Відкрити то можна, але все одно не випадає. Будь здоров, Сашко, спасибо. <laughs> Так, чистим, друзі, вкидаємо в комбайн і, в принципі, все. Так, друзі. Також, хто слідкує, хто не слідкує, оцей варіатор у нас, він не працює по тій причині, що вже вироботка така на отому циліндрові, що двигає. Як не міняй ті сальники, все одно воно тече. Тільки заміна на нове. Стоїть як поршнева.
Так, друзі, що ми зробили? Оцією гайкою виточили шайбу, оце на зернові 900 оборотів. 890, 88, 880 під нагрузкою, як молотиш. Ну, подивимося, чи будуть падати, чи ні. Я думаю, впадуть. На холостих 90.
900.
Чи той 90, 90, 900. Так, оце так. О, моя отверточка.
На.
Так. Та ну, в принципі, що, і все. Ну, друзі, і нарешті і в нас поле. Перша ділянка в цьому році, в 2024-му, на двигунові після капіталки. Ну як капіталки? Заміни поршневої та вкладишів. Жатка ще не зовсім відшліфована. Лізе слабенько в неї, ну. Тернеться зараз і все буде окей. Що-що, а зелень лізе. Ячмінь, я б сказав би, що деякі колоски нормальні, а в основному згорів. Поки що все окей. Олексійович за кермом.
Перший бункер чи другий. Олексійович. Ух. Не гріється взагалі. Ну воно, в принципі, і нагрузки немає як такої. Подрібнювач.
Подрібнювач виє, трохи підвива. Треба глянуть буде на подшипники. Ну, такий ячмінь, друзі. В цьому році, звісно, слабуватий. Якраз коли він набирався, дощів не було взагалі. Всипе десь від 20 до 30. Непогано. Якщо взяти умови до уваги вирощування. Тільки шелестить. Так, друзі, ми сідаємо в такого дракона, їдемо по причіп. Треба забрати зерно до нас в склад, бо нема людям куди його висипати. Так. Перший наш трактор. Це є ще такий прикол. Обходиться. Кондиціонер включений, зверніть увагу, бачите? Прямоток. І пішов.
Т-40 — це страшна машина, друзі. Але в свій час добряче виручав. Та й що, друзі, приїхав до батька. Останні садеби на нашому драконі вже з причіпом. Молоти виходить непогано. Получається, в нас без нагрузки обороти двигуна 2200, 2200, 225, отак. Коли включена молотарка і пропускає комбайн через себе масу, обороти 280. Ну, я вважаю, це досить непогано. Ячменя по огородах не скрізь погані. Є і такі, що нічого собі. Зелень теж присутня. Різка у Джона, звісно, взагалі бомба. Звір. Треба ще буде розстилати, зелені багато. Так, друзі, закінчили останню ділянку. Я попереду на аварійці, батько ззаді Джоніком. Бо тут у нас літають як на самольотах, думають, що вони по трасі їдуть. То я прямо з'їжджаю на середину дороги, змушуючи зустрічний автомобілі звертати.
Так що це так, друзі. Знайомі вітаються. Ну, в общем, все окей. Та що, в принципі, перший день. Хай там і нагрузки невеликі були. Ну, в принципі, без ніяких нюансів. Відмолотились. Все хорошо. Так, ну та що, друзі, ще заглушим, покажу нюанси, які є. Бо я ж так і не показав вам, що нам заважало дуже швидко вкинути двигун. Так що сьогодні в кінці відео, друзі, буде та причина, яка просто катастрофічно заважає ставити двигун. Просто катастрофічно. Я думаю, буде це дуже актуальна інформація для тих, хто планує займатися цією нелегкою справою. Та ну що, супроводжуємо. Осталося кілометр вже. Саме опасні участки ми вже проїхали. Так, все. На стояночку. Так, друзі, йдемо до двигуна. Покажу вам цей нюанс. Коли ви ставите, друзі, двигун, у вас саме більшу проблему создає вам оцей штуцер на залив масла. Вон, бачите? Гаряче все, не торкнеся. І щоб у вас не було проблем, сюди ось вправо, отой уголок, вирізаєте на довжину штуцера, а може трошки й довше. Вон, бачите, метал зелений. От. Ось. Так, ну де мій палець? Оце, друзі. Ото його вирізаєте сантиметрів 20. Ми вже просто все поставили і не хотіли вже його назад витягувати. А так, зразу відрізаєте, воно там на скорость взагалі не впливає. Взагалі просто, від слова зовсім. Одрізали і вставляється без проблем. А так, виходить, ви ставите і впирається штуцером. Усю вагу на штуцер страшно Опускати, щоб не одламати, бо воно все алюмінієвий же ж цей піддон. Ну, це так. Відмолотили, все окей. Ні, пане обіда. Явних признаків, бачите, нема, щоб щось потекло. Чи ще щось. Вроді все хорошо. До речі, й перестав не так гріється. Сюди наділи нову каністру, щоб було усе там сухенько, тому що якщо туди влага попадає, то катастрофа. Ну, та й що. Завтра знову, друзі, в бій. Є там ще люди, які на нас очікують. Попрацюємо днів 2-3. Все, друзі, всім пока, на зв'язку. Дзвоніть, пишіть, задавайте запитання. Всім з радістю допоможу, якщо зможу. Всім пока.